У Криму гаряче та вибухонебезпечно.
Як і на білоруському військовому аеродромі.
А у Підмосков'ї палали казарми.
Україна до всієї цієї бавовни відношення не має.
Але ж як радіємо!
Це новини тижня на Newsroom Dnipro.
Згадаймо все, чим жили протягом п'яти останніх днів.
Чому раділи? Це, наприклад, про підірвані мости.
Чого боялися, це про Запорізьку АЕС.
Та що втрачали, на жаль, маємо прильоти, потрощені будівлі та загиблих.
Понеділок.
З С У вдруге вдарили по Антонівському мосту.
Які ж кадри, яке задоволення.
А у Мелітополі завдяки «Хаймерс» мінус сто орків за ніч.
Того ж дня знищили ворога та боєприпаси на Харківщині.
І у понеділок стало відомо, що байрактари вироблятимуть ще й в Україні.
Турецька компанія побудує прямо у нас завод.
До речі, спойлер, вже у вівторок Кремль заявив, що розбомбить його.
Ну, хай спробують.
І з початку тижня рашисти залякують тим, що підірвуть Запорізьку АЕС.
Кажуть, здесь будет либо русская земля, либо выжженная пустыня.
Ну, сподіваємося, це лише залякування.
Хоча Енергоатом вже повідомив, Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіації.
Цього нам ще не вистачало.
І з понеділка обстріли Харкова, Вінниці.
Масова атака ракетами та градами на наш Нікопольський район. Тримайтесь, рідні.
Тим часом українці вимагають заборонити в'їзд росіянам до нас.
На п'ятдесят років, хоча й цього замало, хай сидять у своїй рашці.
Нема чого їм у нас робити. А петиція, до речі, вже на розгляді в президента. Тримаємо кулачки.
І на початку тижня з'явилася інформація, що родинам, які прихистили переселенців, можуть збільшити виплати.
Удвічі дев'ятсот на людину.
А що у світі? У понеділок говорили про те, що в Нагірному Карабасі бойові дії.
На північно-корейському ядерному полігоні Пунгері готуються до першого з дві тисячі сімнадцятого року випробування ядерної зброї.
Китай завершив навчання на кордоні з Тайванем.
Ізраїль та палестинські бойовики погодились на перемир'я в секторі Гази.
Грузія закликала Р Ф вивести війська з окупованих Абхазії та Південної Осетії.
А Латвія зупинила видачу віз росіянам, виключення похорони близьких родичів.
Та цих росіян вже у багатьох країнах світу не раді бачити.
Ну, таке життя.
Вівторок.
сто двадцять снарядів випустили по Нікополю.
Росіяни потрощили підприємства, будинки та автівки.
Тоді ж окупанти вдарили по Великомихайлівській громаді.
Пошкодили багатоповерхівку, людей не зачепило.
У вівторок раділи тому, що в Криворізькому напрямку наша авіація влаштувала росіянам бавовну.
Знищили опорний пункт та склад боєприпасів.
А на Авдіївському та Бахмутському напрямку наші вдало відбивали атаки.
І в С Б У виявили щура. Уявіть, в С Б У. Сидів там і передавав інформацію про З С У.
От гніда.
І про те, як нас підтримує весь світ. Ми отримали турецькі бронетранспортери.
Вони вже на фронті.
В Україну доставили перші три німецькі артилерійські установки «Гепард».
А США оголосили про додаткові чотири з половиною мільярди доларів для України.
Гроші підуть на соціальну та фінансову підтримку населення.
Про нашу гордість. Українка здобула золоту медаль на чемпіонаті світу з веслування та присвятила перемогу Україні.
Більше нам перемог і усюди.
Середа.
Весь цей день та вечір українці раділи.
Так, наче наша збірна перемогла на чемпіонаті футболу.
Вибухи у Криму на військовому аеродромі в Новофедорівці.
На півострові вперше пролунала сирена.
Люди на пляжі перелякалися не на жарт.
Це ж їм було смішно, коли їх війська українців звільняли.
А тепер і ми нареготалися, і купу мемів навигадували.
І про тривогу, і про гарячі тури у Крим.
І про ласточкино гніздо, у якому розмістилися усі українські бренди та торговельні марки.
Кепкувало навіть наше Міністерство оборони. Мовляв, треба було бути обережним із вогнем.
Та офіційна позиція. Україна не причетна до вибухів в Криму, заявив Михайло Подоляк.
Як не дивно, але Росія з цим згодна. Про регіон у середу. Аж тринадцять загиблих та одинадцять постраждалих у Нікопольському районі.
Рашисти випустили по нам вісімдесят снарядів.
У Марганці потрощили багатоповерхівки, школи, ЦНАП, будівлю міськради.
Того ж дня з'явилася інформація про те, що у Маріуполі планують провести трибунал над азовцями.
Таке анонсують у так званій Д Н Р.
І у нас продовжать військовий стан, на який термін поки не визначено.
А ще ледь не забули про Геннадія Корбана. Багатьом же цікаво.
Він зараз у Лондоні з родиною, про що написав у своїх соцмережах.
Пам'ятаєте, його ж не пустили до України через подвійне громадянство.
Так президент повідомив.
Так от пан Корбан дав інтерв'ю бі бі сі Україна і сказав, людям щодня морочать голови контрнаступом. Це брехня.
Ну, він ще про багато чого там говорив, але бі бі сі Україна саме цю цитату взяли у заголовок.
А наступного дня Геннадія Олеговича цитували вже російські телеканали. Така собі історія з душком.
Завершимо середу новиною з перчинкою.
В Україні хочуть легалізувати порно.
Петиція вже має двадцять п'ять тисяч підписів. Чекаємо на відповідь президента. Четвер.
Рашисти продовжують терор Дніпропетровщини. Вдарили по області з чотирьох боків.
сто двадцять ударів градами по Нікопольському району. Троє людей загинуло, дев'ять поранені, у тому числі тринадцятирічна дівчинка.
Приліт ракети у Дніпровський район, ще чотири у Синельниковський.
А у Криворізькому пожежі від ураганів.
Гаряче було на Харківщині, Сумщині, Миколаївщині. Запеклі бої на Херсонщині та Донеччині.
У Донецьку вибух на пивзаводі, де була база русні. Там підтвердили викид аміаку в повітря.
І про радісне. Вже говорили, але треба повторити.
Бавовна у Білорусі на військовому аеродромі, який використовує русня.
Пожежа у Підмосков'ї. Палали більше тисячі квадратних метрів казарм орків.
На Криворізькому напрямку вони спробували сходити в розвідку.
Та З С У приземлили ворожий безпілотник. Ще й пункт спостереження Хлопнули.
У Херсоні ворог готується до зустрічі з З С У.
Наївні вояки встановлюють на вулицях протитанкові їжаки.
І ми стаємо потужнішими. Україну захищають не лише байрактари, а тепер ще й відьмаки.
Це реактивна система, яку розробили у Криворізькому районі, і нехай русня начувається.
А С Ш А буде давати Україні стільки зброї, скільки знадобиться.
Про це повідомив міністр оборони Ллойд.
Швейцарія готова представляти інтереси України в Росії на перемовинах, однак для цього потрібна згода Р Ф.
Тим часом глави Великої Сімки закликали Росію передати Запорізьку АЕС під контроль України, аби уникнути другого Чорнобиля. А новина четверга не про війну. Арестович готовий зайняти пост президента.
Якщо Зеленський не піде на другий срок, радник голови Офісу президента, улюбленець жінок, готовий балотуватися.
А поки продовжує свою справу. Заспокійливо. П'ятниця.
Знову удари по Нікопольському району. Є руйнування та постраждалі, у тому числі діти.
Ракетні обстріли Харкова, Краматорська, Курахове. Під завалами люди.
І Україна повернула тіла півтисячі захисників, які вважалися зниклими безвісти.
Новини про те, як наше П П О збиває ракети.
Дві крилаті не долетіли до Харківщини завдяки, до речі, бійцям Дніпропетровщини.
На Криворізькому напрямку бахнули кілька опорних пунктів ворога, розгромили базу окупантів і на Херсонщині.
І тепер маємо ще більше техніки. Нові реактивні системи залпового вогню від Великобританії – це аналоги «Хаймерс».
Круто! А ще круто, що два судна з українським зерном вирушили з Одещини, мають прибути в Іран.
І Макдональдс повертається в Україну. Компанія планує відкрити фастфуд у Києві та декількох західних регіонах.
А учні Дніпра навчатимуться онлайн, бо нема бомбосховищ. Про це йдеться в проєкті рішення сесії міськради.
Чекаємо офіційного повідомлення чиновників.
І не можемо не сказати про Бориса Джонсона. Тепер з ним можна зробити селфі у Кривому Розі.
Українського краша намалювали на стіні у Металургійному районі.
Завершуємо тиждень впевненістю у перемогу.
У це вірять дев'яносто вісім відсотків українців.
Такі дані соцопитування групи Reuters.
Віримо і ми, і кожен з нас робить все можливе для перемоги.
Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, давайте самі підтримувати український контент.
Бо зараз, на жаль, наш ютуб-канал дивляться десять відсотків русні, ще й не соромляться коментувати.
Виб'ємо їх з нашої сторінки та з нашої України.